Привіт! Маємо круту новину для учнів дев'ятих-одинадцятих класів Миколаївщини. двадцятого листопада стартує квест «Кібер-Миколаївщина». І це чудова можливість зануритися у цифрову безпеку в цікавій ігровій формі. Це відбуватиметься онлайн. Ви проходите завдання на спеціальній платформі, отримуєте ключ і переходите до наступного етапу. На все у вас буде два тижні, тож часу буде достатньо, щоб проявити себе. Посилання на платформу ми надішлемо вам дев'ятнадцятого листопада на електронну адресу, вказану під час реєстрації, а зареєструватися ви можете вже за лінком в описі. На вас чекають не просто завдання, а навички, які реально потрібні сьогодні. Як захистити свої дані, уникнути фейків, розпізнати шахрайство та бути впевненим у цифровому просторі. Ну і найприємніше – подарунки і нагородження, яке відбудеться одинадцятого грудня у Миколаєві. Тож збирайте однокласників, реєструйтеся за формою і покажіть, хто найкмітливіший у цифровому світі. До зустрічі на старті квесту «Кібер-Миколаївщина».